Нас дуже часто питають, чи можна встановити активний вихлоп не на самий свіжий автомобіль. Це Mercedes S-class в двісті двадцять першому кузові дванадцятого року, яскравий приклад того, що так, це можливо. Поїхали, розкажемо, як це працює. А працює все так само, як на будь-якому звичайному автомобілі. Ось такий низькочастотний динамік один або два, в даній ситуації саме один, ми встановлюємо під бампер автомобіля в задній частині. А на телефон встановлюємо ось такий додаток, з якого відбувається все керування звуком, регулювання, зміна звуків або вимкнення всієї системи. Це дуже зручно, тому що ви можете цю систему в майбутньому переставити на свій новий автомобіль і насолоджуватись звуком цього активного вихлопа вже на новому автомобілі, не вкладаючи в це додаткових грошей. Тому звертайтеся до нас, ми будемо раді встановити вам це обладнання, а якщо ви хочете стати нашим партнером, пишіть нам або так само дзвоніть, ми надамо вам найкращі умови.